Ігровому дні.
Чорні аут.
Наш аут.
Там я вам трошки попав.
Не боїтесь після мене?
А то ваше?
Та пийте.
Ну я покурив.
Пийте, пийте.
Дань, ближче до нього, Дань, та ти хочеш, щоб він що, швиряв на ціле поле чи що?
Я думав, що тут залишив. Перепрошую.
Пийте, пийте на здоров'я. Марко.
Марко, та ти йому
Від воріт.
Дякую.
На здоров'я. Ця гра вирішальна для наших хлопців. На Колю. Коля.
ближче, там аут, між три.
Аут. Наш аут. Добре. До м'яча, до м'яча, до м'яча. Ах. Добре, давай, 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 грай. Добре, супер, молодець. Коля. Даня.
Вау!
Кутовий. Кутовий. Наш аут.
О, давай, Мішку, Мішку! Підходь ближче, підходь ще!
Давай на м'яч.
Павло біже.
Добре, ну, до м'яча, до м'яча, до м'яча. Марко, добре. Від воріт.
Не фоли!
Молодець, Влад, руки.
Можна, давай, можна!
Влад, руки.
Давай, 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 давай. Коля, молодець. Відпрацював.
Кидайся, Марко! Іди в нього, Павло, йди!
Аут. Наш.
Пук, не кидай! Не кидай!
Добре. В нього, в нього, в нього. Давай, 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 Міша, давай, обігай.
Чому ви виключились, перестали грати? Чому ви виключились, перестали грати? А це точно дивитись було після цієї паузи.
А для суперників.
Точно дивитись. Костиш, нам треба вигравати 1-1, ти не штовхаєшся, що ти робиш? Льоша, ти штовхаєшся, коли треба швидше водити. Подивишся на батьків, як вони це ведуть, і ви потім так само починаєте.
Від воріт.
Самі собі програли найважливішу гру. Самі собі програли.
Я став там, став там!
Мельник, 20 хвилин водиш аут. Швидше робіть.
На Мішу.
Де?
Добре.
Чесно так, то це ужас перед собою відбивати отакі м'ячі поверхові.
Павлик. Павлик, добре, молодець.
Просто подарував пацанам надію і перемогу. Пацан, я вам кажу чесно, чи ви самі не хочете?
На Марка. Марко, на Павлика. Ах.
Не чуєте, глибоко закладали. Даня, ти кажеш, що втомився, та втомився, між м'ячі треба.
А для суперників.
Це не заважає оброблювати м'ячі.
Марко.
Ти все тянити, хлопці, дуже гарно.
Павлик.
І остання гра нічого не вирішує, останнє місце в групі. Ось і награлись.
Коля, молодець. Ах. Нічого, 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 все добре. 1-0. Коля? Коля, добре. Марко? Міша? А та що ж? Павлик, добре?
Даня. Данило. На Павлика. Ах. Вставай, вставай, вставай! Павлик. Аут для суперника.
Бігти! Стріляй! Макс!
Ах, 2-0.
Браво!
Нічого, нічого, давайте, хлопці, зберіться.
Право є!
На Мішу. Марко. На Мішу. Марко, добре, перший.
Сам, заходи! Заходи!
Аут наш.
Вова, Вова, иди подавай, Вова! Валера остается!
Міша. Ах. Даня. Допрацював, добре.
Выше!
Коля. Ну, до м'яча.
Я просим пас!
А, штрафний.
И давай разворачивай! Лучше центр сыграть, ты где? Выше свою ворота! Дай!
Даня. Добре. Давай, давай, Марко, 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 молодець. Ах.
Дай на себе!
Не дай, не дай, не дай, не дай.
Мишка! Играй сейчас, пауза, выдыхай.
Аут для суперника.
Дай Назару! Дай Назару! Дай Назару! Дай! Що? Дай шире!
Ще раз аут.
Дай шире! Эй! Вова, подавай, Вова! Играй! Макс! Жека!
Коля.
И!
Артем. Міша, добре.
Спокійно, Жека!
Аут ще один для суперників. 2-0 рахунок. Ми програємо. Даня. На Марка. Марко. Даня. Даня на Артема не проходить. Даня. Даня. Міша. Влучив м'яч в обличчя, в голову.
Вперед ищи!
Другая! Другая, я говорю, бля!
Та убігай! Марка, та йди вперед, там ззаді є гравці!
Назад, назад!
Ну, на Артема. Артем, давай, давай.
Двигай!
Ну, давай, Марко. Ще, ще, ще. Ах. Кутовий.
Вова, подавай, Вова! Ныряй назад! Играл в зону! Все, перестроились, назад сыграл!
Ну! Ну! А! Блін, нема, нема. Хочеться, але нема.
Назад!
Данилка, Даня, на Марка. Марко. Молодець.
Все ворота, пацаны!
Данилка.
Назад! Вот твой левее, левее!
Ні, та не вдався удар. Коля.
Первый мяча! Блядь,
Артем. Міша. Марко. Ну, то вже штрафний в нашу сторону. Від воріт.
Ярема, ширина на м'яч, диви!
А, гарно давав. Коля молодець. А для суперників.
Сюда иди! Доигрывай, доигрывай эпизод, Миша.
Данилко, добре, добре, Данилко молодець.
Так вот доигрывать эпизод, стоять просто забегать футбол.
А от наш.
Ир, я тебя увижу на поле или нет? Ир! Назад ты, блядь, проси! Стоять, сюда иди. Юра, в середине! Ир, Ир, Ир! Играл справа, центрального
Ай-яй-яй. Аут.
Ах, штрафний знову.
Дуда, йди до нього, Дуда, йди до нього.
Давай, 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 вийшли, вийшли. Давай, Данилко, давай, давай, давай. Добре, молодчинка. Ах, добирався до кінця. Молодчинка. Влад руки. Даня, добре, Данилко.
Играй! Играй! Денис, ты что стоишь там? Играй! Играй, да играй, ты что?
Давай, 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 Артем, дай пас! Та дай! Добре, ну! А, ще! Блін. Коля. Даня страхує, добре. Коля. Артем. Наш аут. Ну, а.
Два защитника.
А для суперників?
Два защитника играют, вперед! Вперед, Дима, пас! Пас,
Добре, молодець, Данилко. Від воріт.
Йди до м'яча!
Аут наш.
Дай бровку!
Двигайся вперед! Двигайся вперед! Двигайся! Шире!
Давай, давай швиденько, Дань.
Да, Юрий!
Марко.
Сзади пас! Назад!
Данилко.
Эй! Назад, Юра!
Даня. Добре. Вперед. Нема нікого.
Куликов! Опять назад, пойди назад, снова!
Даня, вперед на Артема. Артем. Андрій. Давай, давай, Андрій, давай до кінця. Наш аут ще один.
Быстрее бросай, аут! Юра, центр твой, Юра! Пас!
Артем, добре? Аут наш.
Бобик Таран і Бобик Співак Дуда.
Плохо, Назар, давай, поднимем.
Давай, Марко, швиденько, нема часу. Андрій. Міша. Марко. А. Дань, там он є вода.
Прыгай! Прыгаем! Иди, Жан, быстрее!
Марко? Ах.
Жан, сзади кто?
Штрафний. Боже, давай, забий.
Вместо Дениса пойдет Юра справа, ты слева. Ты левую защиту. Правую. Да, сейчас! Эй! Ногой работай, быстрее!
Ах! Блін. Гарно вдарив, але не гол.
Куликов сюда! Денис сюда! Сюда, сюда, выше, сюда, выше! Спиной! Центральный защитник! Савельев, бери мяч, Савельев!
Залишилося ще 3 хвилинки. Рахунок 2-0, ми програємо.
Денис! Эй! Я поменял тебя!
Марко, молодець. Давай, давай, давай.
Всю команду обійшов.
Быстрее, себя, прям брось мяч! Вова, подавай! Назад штрафную!
Наш аут. На Марка. Павлик. Добре, до воріт.
Третий, мы же футболки, блядь!
Андрій.
Строили!
Ах, не получилось.
Юра, перестраивай! Справа впереди, справа! Пас! Пас! Бросай! Бросай! Сколько осталось вообще? Шире! Что ты делаешь, Кирилл? Пас! Пас, дальше!
Добре, молодець, Марко.
Нет, нет! Ищи! Пятая, встань! Бей!
Від воріт.
Пас! Пас! Дай шире! Дай шире! Добро!
Коля вперед.
Пас! Слева! Блин, я тебя увижу на поле, не меня! На ширину! Играй, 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 пас, пас!
Коля.
Играй! Кирилл, играй!
Добре, Міша. Давай, давай, давай. Марко. З ударом. Кепку зніми.
Кто будет бить?
Ой-ой-ой, Коля травмований.
Первый мяча!
Все, матч закінчився. Рахунок 2-0. Поки не знаю, який результат, але шанси наші на вихід в вищу лігу не дуже високі. Ну, подивимось.